Це Світлана Володимирівна. Вона завуч з виховної, навчально-виховної роботи цієї школи, в якій ми з вами знаходимося. І ми зараз знаходимося в кімнаті дорожнього руху, яка обладнана так, як, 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 як отам школа їхня, оця дорога. Вони знаходяться біля е, железнодорожної колії близько. І через те от на таких, скажімо, посібниках, вже які тут знаходяться, і поїзди, все це все зроблено для того, щоб діти проходили практичні заняття. Але хай Світлана Володимирівна нам розкаже детальніше. Розкажіть, будь ласка, коли це зроблена кімната, хто цим займався, як вона вам допомагає, ця кімната, саме в навчанні діток?
На сьогоднішній день ідея саме виникнення даного кабінету правил дорожнього руху виникла тоді, коли оголосили десятиріччя дорожнього руху. На сьогоднішній день здоров'я дітей, я вважаю, це основне, що має бути. Тому саме один, і так як я є вчитель основ здоров'я, то є такий розділ правил дорожнього руху. Зокрема, ми сталася така задумка зробити правила, кабінет правил дорожнього руху, зокрема нашого мікрорайону, так як наш мікрорайон охоплює всі ті розділи, які є у програмі. Це і залізниця, і дорога, і поведінка. Тому якраз задля збереження здоров'я і життя дітей саме на дорозі, біля дорозі, дороги, це і була ідея того, що ми маємо наочно зробити такий макет ніби класу, де ми практично навчаємо з дітьми правила дорожнього руху, дорожні знаки, розмітку і все, що пов'язано із безпекою дітей на дорозі.
Угу. І е, як, е, тут кожен день відбуваються заняття, звичайно, це вже таке питання. І скільки діток зараз цю кімнату навідують?
Зазвичай вчителі початкових класів самі сюди приводять дітей, коли відповідна є тема. Коли йдуть у нас тижні безпеки дорожнього руху, взагалі тижні безпеки, сюди дітей обов'язково приводять. І незалежно від того, чи вони, чи це початкова школа, чи це старші діти, все рівно сюди приходимо. Тут відбуваються в нас і практикуми, і семінари, практичні заняття. Дуже приємно те, що коли діти сюди заходять, вони зразу впізнають не тільки даний кабінет, але ще й пізнають, дякуючи їм, наочність, яка тут є, і машинки, і макети, і ялинки, і дорожні знаки. Це все теж їхня допомога. Були причетні до оформлення даного кабінету також і батьки, і наші учні. Тому вони з задоволенням сюди приходять, розповідають, граються, вчаться і навчають інших.
А малював хто це, ці всі малюнки?
Даний клас оформила наша випускниця Марина.
Марина.
Маринка.
Так. Ну, теж Азарова Маринка.
Азарова Маринка.
Теж дуже настільки з любов'ю зроблений, зроблений цей клас, і заходиш, відчувається енергетика така, і з якою теплотою і любов'ю зроблено це все для, для діток. Мабуть, ці дітки-відмінники, які, які ходять сюди.
У нас е, навесні е, був День цивільного захисту, де були запрошені відповідні служби. Е, То приємно було те, що відмітили наших дітей, е, що безпосередньо з правил дорожнього руху у них є знання, як у початковій ланці, так і в старшій. Тобто вони проявили свої знання саме на практичній діяльності, де з ними проводили заняття.
А Світлана Володимирівна, а ви одружені, у вас є дітки?
Е, Так, я одружена, маю сина двадцять один рік.
двадцять один рік сину? Я думала, у вас дітки по три рочки. Чомусь так, ви така молода, гарна пані. Ваш син вчився також в цій школі чи ні?
Е, З восьмого по одинадцятий клас навчався у Березанському навчально-виховному комплексі, закінчив цю школу.
А зараз чим займається ваш син?
Е, Зараз навчається у Києві в інституті природоохоронному.
Зрозуміло, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви скільки років працюєте тут?
Е, двадцять чотири роки.
двадцять чотири роки?
двадцять чотири роки педагогічний стаж моєї діяльності.
А заучем скільки років?
Заучем десять років.
десять років заучем. Скажіть, будь ласка, а от е, таке провокаційне питання. А з Любов Петрівною легко працювати? Вона строгий керівник?
Мені здається, якби не любу-, не було Любові Петрівни, не було б мене і не було б всього того, що ви бачите в нашій школі. Це людина, е, і господар, і хазяйка, і адміністратор.
На самому місці.
Тобто це людина, яка живе школою, живе людьми, живе дітьми. І от дякуючи саме тому, що вона в нас є, все, все, що створюється, ми їй допомагаємо і створюємо, покращуємо все, що в нас є.
От справжній жіночий рух я побачила сьогодні в місті Березані, справжній такий живий, справжній, який творить, який діє. І від цього мого бачення мені теж захотілося, я окрилилась, захотілося літати, не дивлячись на мій похилий вік і вже і мій, мою вагу, скажімо. Я відчула себе, бо зайшла, відчула метеликом в цій школі і так радісно, радісно, захотілося літати. Як бачите, школа процвітає, дітки вчаться, все чисто, все гарно, такі гарні працюють жіночки, такі газдині наші україночки, які дбають про наше майбутнє. Щиро дякуємо вам, Світлана Володимирівна.
І вам дякую за хороші слова.
Дякую.
Вам успіхів і всього хорошого.
Зараз ми ще підемо до підготовчого класу.
Ні, я в коридор хочу.